Всім привіт, народ! Значить, я вирішила записувати вложик такий, або це не вложик, а просто відео. На що я наважилась? А наважилась я на видалення 4 зубів мудрості і ще бонусом плюс 2 одночасно під седацією. Що з цього вийде, я покажу вже після, а зараз я вже під кабінетом налаштовуюсь. У мене чуть щочки горять, бо я так нервничаю. Та що, в принципі, все має бути добре, ось, але, ну, це таке для мене вперше, під седацію я ніколи не робила, але надивилася всяких відосиків. Коротше, вдих, видих, заспокоїмося і йдемо. Вже зустрінемось після з пакетиком зубчиків. Добрий ранок. Це перший день після видалення, після операції. Ось так я виглядаю. Мені здається, навіть не підпухло. Можливо, трошечки спала хорошо. Відчуваю біль. Ну, трохи боляче говорити по понятним причинам. Вот. Не відкриваю так рота, там, типу, дуже обережно розмовляю, взагалі мінімально розмовляю. Відчуваю шви, там ніточки в одній і в другій стороні. Мені робили, зашивали. Піду поснідаю.
Що саме розмова в п'ятницю були такі повідомлення про те, що він буде говорити Трамп із Путіним.
Що я вам скажу, так можна зуби виривати, бо це дуже смачно їсти. Значить, тут в мене куряча печінка, паштет зроблений власноруч. Я додала сюди яєчко варене, чуть-чуть йогурта і гірчицю. Це просто варена картопля перебита пюре з водичкою і яєчко. Все, смачного мені!
Верховної громадської ради.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
Ранок, другий день після видалення. Ось так я виглядаю. Думаю, що я перезапишу це відео, то що з мокрою головою, коротше, не хочу <laughs> виходити. Но, <clears throat> а може і не перепишу, може так і оставлю. В общем, що по опухлості? Мені здається, трошечки, трошечки отут з цієї сторони тако є якась опухлость. Ну так зовсім не взагалі трошечки, трошечки, бо тут в мене немає двох зубів, а тут в мене немає з цієї сторони чотирьох зубів. То, в принципі, логічно, що там буде чуть більше. Значить, розкажу, що я п'ю, що мені лікар прописав, що мені надав. От мій лист рекомендацій препаратів. Що тут в мене? Антибіотик перше. 7 днів я п'ю антибіотик. І, звичайно, разом з антибіотиком п'ю пробіотик. Далі. Протизапальні. В мене це Фіда, він ще проти болю. І дексалгін, знеболюючий. Теж знеболюючий протизапальний. Запальний. Ось це всі мої таблеточки. Хто думає, що я, в принципі, така красива просто так, то ні, я дотримуюсь рекомендацій лікарів і тому все окей. Ну і плюс в мене ще настрой такий, що мені потрібно швидесенько відновитися. Ось. Не даю собі розслабитись. А, і ще хлоргексидин 12% після кожного прийому їжі я полоскаю рот. Написали мені, що зняття швів через 10 днів після самого видалення. Так що ще ходити мені тиждень. Дивилася, відкривала рот, дивилася шви, видно шви. Дивилася і вчора, і сьогодні дивилася. І позавчора. Видно шви, шви зашиті, прям дісна ось так, хляб. Так, з двох сторін якось. Я не знаю, я просто, знаєте, як обиватель об'ясняю. Не заштопано, а так хоп, і типу, і закрита ранка, ранки немає. Це дуже хорошо, мені здається, це допомагає якраз таки краще відновитися, да, і щоб мої ткані, вони швидше відновилися, швидше загоїлися. Ось, розмовляю так трошечки шепілявляче, але мінімально намагаюся так само розмовляти, щоб не подразнювати ніяким чином слизову. І їжу ніяку там гарячу я не їм. Їла ще морозиво їла, морозиво, люди добрі. Морозиво їла.
Десь почула, що саме морозиво, знаєте, як до щок я прикладала якраз таки холодне, так і внутрі, якщо тримати <laughs> холодне, я думаю, всі методи хороші, того взяла собі і морозиво поїла. Цей хлоргексидин, яким я користуюсь, я ним полоскаю рот після кожного прийому їжі. Намагаюся менше розмовляти, я не працюю зараз. У мене на завтра я поставила одне онлайн-тренування, можливо, максимум два. Вже субота, два онлайн-тренування, і в неділю я вийду на груповий позінг вже вести так. Але теж, коли я говорю, я відчуваю набряклість ясни, тому я мінімально говорю. У мене щіточка, яку мені теж надали стоматолог, вона така дуже-дуже м'яка, не фокусуйся, неважно. Я ними чищу тільки передні зуби і ось з цієї сторони, де в мене більше зубів, <laughs> ось там я чищу зуби, все інше я так легенько полощу ротову порожнину. І так я не такими рухами полощу вперед-назад, а такими. Отак. Отак просто. В принципі, почуваю я себе добре. Вчора в мене була така легенька 37 температура. Ну, це знову ж таки, це нормально. Після такого видалення сьогодні немає. Сьогодні планую вийти в магазин, скупитись і, ну, плюс-мінус трохи провести активніше, ніж вчора день. Вчора в мене був день, просто я лежала і дивилась фільми. Мені за цей день, знаєте, як я такий трудоголік, мені за цей день трошки соромно перед собою, що я так провалялась. Але з другого боку я просто собі кажу: Настя, ну це ж нормально. Ти себе не ок почувала, ти відновлюєшся, і це допомагає тобі відновитися ще більше, ще краще. Тому в таких моментах я себе чуть-чуть так стопорю. Така, так, заспокойся, Настя, ще попрацюєш. Хочу сьогодні помонтувати влог. У мене висить влог з підготовки до змагань. Ще вже знімати скоро через місяць наступний влог, трошки навіть менше, через 3 тижні, тому треба вже виставити цей. Ось. Ну і, звичайно ж, те, що ми зараз з вами знімаємо цей влог, треба також показати і змонтувати, але вже пізніше. Виставила в сторі, скільки коштує взагалі моя ця операція. Вийшло мені 26 500 гривень. Дуже багато людей здивувалося, що це дуже дорого. Я з самого початку я була трохи в шоці, того що, ну, знаєте, як завжди, Зуби ти відкладаєш завжди, ти не хочеш витрачати на це кошти. Але, подумаючи з іншого боку, по-перше, люди видаляють по одному, максимум по два зубів. Ти пішла і зробила це 6 за раз. Просто візьми і розділи ці 6 за раз, і вийде та сума, яка людина віддає для того, щоб видалити по одному зубчику. Тому, якщо так подумати, це нормальна ціна. Плюс, звісно ж, ви можете не брати седацію. Я нагадаю, що в мене була седація 2 години. Перша година 5 тисяч гривень, друга година 4 тисячі. У мене було 2 години, і того за седацію 9 тисяч. Ви можете взяти без седації, якщо готові терпіти, можна болі, відчуття, це все переживати. Я не хотіла цим займатися, мені запропонували, і я погодилась на седацію. Тим паче, що всі покази були для тої седації. Тому ну, ви можете взяти, мінуснути 9 тисяч і вийде вам 17 500. Розділити на 6 зубів, це якраз норм ціна мені. А вчора ще дуже щоки горіли. Сьогодні, але я думаю, що це, по-перше, ну, через надавленість, що мені тут давили, а по-друге, це через ну, 37 температуру. Сьогодні щоки не горять, це я просто вмилась, у мене зараз така реакція на всі мої засоби доглядові, вони трохи спадуть. Ця покраснілість. Ось. Тому, якщо що, то покажу вже мій ранок завтрашнього дня. На третій день обіцяють більший набряк, але я налаштована, що його не буде. Вот так от. Тримаємо кулачки. Марс. Добрий ранок, третій день. Моя вівсяночка. Тут з бананом, і я перебила горішки в кавомолці до прям муки-муки. І, звісно, кава. Все. Смачно. І вже по традиції я тут знімаю <laughs> в дзеркало. Мені здається, це буде найкласніша локація, мені потім сподобається, буду завжди тут знімати. Ось так я виглядаю, нічого не змінилось. Всі казали і попереджали мене, що третій день саме такий жестяковий. Все отлично. Все чудово. Я себе почуваю сьогодні краще, ніж вчора. Вчора навіть теж дуже добре почувала, не було температури цілий день, щоки не горіли. Сьогодні так само в мене не горять. Це трошки бісить. Все загоюється, все п'ю як треба. Знеболюючі, протизапальні, антибіотики, пробіотики, полощу, все роблю. Ось. Так що ще залишилось зовсім трошки, ще відпочиваю.
І вже в неділю, це післязавтра, я буду вже виходити на роботу. На роботу так на трошки, спочатку на груповий позінг, а потім вже в понеділок повноцінно на перший робочий день. І дуже планую зробити якесь легке тренування наверх. Хоча б розпочати. Ну що, добрий ранок. Моє <laughs> халатне моє сторіс. Тепер виходжу в халаті, і це вже як традиція зі своїм сніданком. Хочу показати, сьогодні я пробувала робити такі оладики, млинці. Вони максимально м'які, їх не потрібно жувати абсолютно. Що тут є в складі? Тут є цільнозернове борошно, яйце, творог і банан. В общем, просто вам покажу, я вже тут, які вони м'якусінькі. М'якусінькі, м'якусінькі. Ось, в принципі, я можу вже жувати, але не поспішати, бо так буде краще відновлення. Виходжу сьогодні знімати відео зі своїм помощником, <laughs> зі своїм помічником Марсіком. Значить, сьогодні вже п'ятий день після видалення. Що хочу сказати, почуваю себе дуже хорошо. В мене майже нема больових відчуттів, але я ще приймаю, сьогодні ще останній день приймаю протизапальні знеболюючі. Ще 2 дня приймаю антибіотик, і в четвер, це буде через 4 дня, мені знімають шви. Шви трошечки вже заважають, саме заважають ніточки, які стирчать, <laughs> я їх відчуваю. Ось, але насправді все дуже хорошо. Якщо подивитися по відео, то можна побачити, що у мене дійсно трошечки ось тут з цієї сторони був отек, бо я сьогодні прокинулася і бачу, що в мене такі впавші вже нормальні щоки, ну, в плані нормальні мої щоки. Я вже бачу так виразніше свої скули, особливо, да, з цієї сторони було все нормально, а з цієї якраз таки була така легенька підпухлість. Ось, в цілому, мій досвід, він реально Я сама йому здивувалася, того, що він, то як пройшло це все, я дійсно не очікувала. Я очікувала, що я буду ходити, ну, це 6 зубів, 6. 4 мудрості і 2 ще з цієї сторони. Тут всього 4. Ну, коротше, я думала, що я буду реально ходити з такими просто щоками, але реально вийшло. Ну, я не знаю, як це вийшло. Це лікарі, чи це моє, те, що я там налаштувалась на те, що буде все нормально. Ну, коротше, я не знаю. Воно сумарно, мені здається, все так. Ось. А тепер хочу розказати, чого саме я наважилась на те, щоб видаляти за один раз аж 6 зубів. По-перше, стояла в плані лікування видалення 4 зуба мудрості. Два зуби, які потім вже підключилися, так сказати, вони вже підключилися під час того, як лікар почав детальніше роздивлятися КТ і подивився, що під моїми старими, там в мене коронка, що там, що там, в мене є проблема. І цю проблему не вирішити там зняттям коронки і все, а це потрібно просто вже все там видаляти цей зуб. Тому прийнято було рішення про те, щоб видаляти його. А тепер чого зараз? Я спортсмен, і я не можу випадати на такий великий проміжок часу з тренувального процесу, з того, що там я не можу нормально їсти, не можу тренуватися. Тобто, по суті, якби ми розділяли там 2-2, як це робиться, да, то я б випадала би сумарно на місяць. Для мене це дуже багато. Тому було прийнято таке вольове рішення про те, що саме я роблю ось такий крок. Я дуже цьому рада, того що я не знаю, чи я б наважилась би, видаляючи два зуба за один раз, видалити ще два інших і потім ще два інших за наступні рази. Тобто це для мене було максимально так, бо морально мені було набагато це легше. Тому ось так, можливо, мій досвід, він допоможе вам наважитись на те, щоб зробити цей крок до ваших здорових і гарних зубів. А ми з Марсіком бажаємо вам гарного дня і гарних зубчиків.
Ну що, друзі, ось і настав той день, коли мені зняли шви, а це означає, що моє відновлення повністю закінчилось. І моя історія із зубами, з видаленням майже закінчилась. Ще залишилось трошки більше відновитись. І все. Що хочу сказати, взагалі фідбек стосовно всієї цієї маніпуляції. Це було найкраще рішення взяти і зробити це зараз. Бо, чесно, якщо б я розділяла так на два рази, там, наприклад, я б, звісно ж, не брала седацію, бо на то немає таких показів, бо, в принципі, седація там для двох зубів, грубо кажучи, це смішно. Ось. Тому для двох зубчиків, якби я би не брала би седацію, а це означає, щоб я все чула, переживала би, нервувалась би і мала б якийсь би моральну травму якусь стосовно видалення. Так, я цього не чула абсолютно. В мене не було такого, що я там переживала, нервувалась, чекала, ще щось. Я просто заснула, прокинулась і все за мене зробило. Тому це дійсно було найкраще рішення. І попереду чекає період відновлення. Ті зуби, які не мудрості, їх потрібно буде потім імплантувати, але це вже інша історія. Ось. Я дуже сподіваюся, що когось я замотивувала, комусь я дала таку надію на те, що відновлення може бути без таких якихось суперсерйозних отьоків і так далі, що воно може бути адекватне. Я, можливо, когось налаштувала на це видалення. Тому хочу всім побажати, якщо хтось наважується, то все ж таки наважитись і зробити це все. Якщо хтось проходить мій етап, то гарного вам відновлення, щоб все пройшло максимально приємним <laughs> чином, максимально адекватним чином. Ось така була моя історія стосовно цього видалення. Дякую за перегляди. Це такий дуже нестандартне відео для мого каналу, але так як я вирішила, що я буду показувати ще й мої життєві взагалі історії, а ця історія, вона дійсно, можливо, когось вразить, когось здивує. Я порахувала, що вона має бути в мене на моєму каналі.